Як і дерева, коли після зими зігріє їх невидима сила сонця і вітрів, подібно до одіяння, випускають з себе назовні листя, квіти і плоди, а також у цей час виходять з надр землі і польові квіти, і ними покривається і вдягається земля і трава, подібно до лілій, про яке сказав Господь, і Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Бо все це служить прикладом, прообразом і подобою християнина в день Воскресіння. Таким є для всіх боголюбивих душ, тобто для істинних християн, перший місяць Ксанфік, названий ще квітнем, і це день Воскресіння. У той день силою сонця правди виявиться зсередини слава Святого Духа, яка покриває і одягає тіла святих. Та сама слава, яку вони мали таємно в душах, бо що має тепер душа в собі, те виявиться тоді в тілі. Цей місяць нехай буде у вас початком місяців. Він приносить радість усьому творінню, він, розкриваючи землю, одягає голі дерева, він приносить радість усім тваринам, розповсюджує між усіма веселість. Він для християн перший місяць, Ксанфік, тобто час Воскресіння, коли будуть прославлені їхні тіла невимовним світлом, яке нині перебуває в них таємно, тобто силою Духа, який буде тоді їхнім одіянням, їжею, питвом, радуванням, веселістю, миром, вічним життям, бо всією красою світлості і красою небесною стане тоді для них Дух Божества, якого вони ще нині сподобалися прийняти в себе. Тому кожен з нас повинен подвизатися і трудитися ретельно, вправлятися у всіх чеснотах, вірувати і просити в Господа, щоб внутрішня людина ще нині стала причетницею такої слави, і душа здобула спілкування в святості Духа, і щоб, очистившись від скверни пороку, і у воскресіння мати нам у що одягнути воскреслі наші нагі тіла, чим прикрити їхній сором, чим оживотворити і упокоїти їх у небесному царстві. Тому що за святим Писанням Христос прийде з небес і воскресить усі племена Адамові, усіх покійних від віку, і розділить їх на дві частини, і тих, які мають власне Його знамення, тобто печать Духа, тихо голосивши своїми, поставить праворуч себе, бо говорить: «Вівці мої голосу мого слухаються, і знають моїх, і знають мене мої».
Тоді тіла їхні за добрі діла одягнуться божественною славою, а вони самі будуть наповнені тією духовною славою, яку ще нині мали в душах, і таким чином прославлені божественним світлом і піднесені на небеса назустріч Господу в повітря за написаним, і так завжди з Господом будемо, з Ним царюючи безмежні віки. Постараємося ж заздалегідь мати на собі знак і печать Господню, тому що під час суду, коли Бог буде проводити розділення і зібрані будуть усі коліна земні, увесь Адам, коли пастир скличе своє стадо, тоді всі, хто має на собі знак, узнають свого пастиря, і пастир узнає тих, що мають на собі його печать, і збере їх зі всіх народів, почують його голос свої і підуть за ним. На дві частини розділиться світ. Одна частина буде темне стадо, яке піде у вічний вогонь, а інша паства, сповнена світла, яка буде взята до небесного жеребу. Що нині ми придбали в душах, те засяє і виявиться тоді, і одягнеться у славу тіло. У Воскресіння чи всі члени будуть воскрешені? Богу все не важко, така і обітниця Його. Через людську неміч і людський розум здається це ніби неможливим. Як Бог, узявши порох і землю, влаштував ніби інше якесь єство, єство тілесне, неподібне до землі, і створив багато видів єства, як от волосся, шкіру, кістки і жили, і яким чином голка, кинута у вогонь, змінює колір і перетворюється на вогонь, тоді як єство заліза не знищується, але залишається тим же. Так і у Воскресінні всі члени воскреснуть, і за написаним волосина з голови вашої не пропаде, і все зробиться світловидним, усе зануриться і зміниться на світло і на вогонь, але не буде зруйноване і не зробиться вогнем, так, щоб не стало вже попереднього єства, як стверджує дехто, бо Петро залишається Петром, і Павло Павлом, і Филип Филипом. Кожен, сповнившись духа, перебуватиме у власному своєму єстві та істоті. А якщо стверджує, що єство зруйнується, то нема вже Петра або Павла, але в усьому і всюди Бог. І ті, хто відійде в гієну, не будуть відчувати покарання, а ті, хто піде в царство благодіяння.
Уяви сад, у якому ростуть різноманітні плодоносні дерева. Були там груша, яблуня і виноград з плодами і листям. Але і сад, і всі дерева, і листя змінилися і перетворилися на інше єство, і все стало світловидним. Так і люди зміняться у воскресіння, і члени їхні стануть святими і світловидними. Як тіло Господа, коли зійшов Він на гору, прославилося і перетворилося в божественну славу і в нескінченне світло, так і тіла святих прославляються і стають величними. Бо як внутрішня слава Христова такою мірою розкрилася і засяяла в тілі Христовому, так подібно до цього і в святих суща всередині сила Христова в той день буде виливатися зовні на їхні тіла, тому що вони ще нині своїм розумом причащаються сутності Христової і Христового єства. Бо написано: хто освячує і хто освячується, всі від єдиного, і славу, яку ти дав мені, я дав їм. Як одним вогнем запалюється багато світильників, так необхідно і тілам святих, цим членам Христовим, стати одним і тим же самим Христом. І досконалі, поки перебувають у плоті, не позбавлені від турбот внаслідок свободи і перебувають під страхом, тому і попускаються на них спокуси. Коли ж душа увійде до граду святих, тоді тільки зможе перебувати без скорбот і спокус, тому що нема там турботи, чи скорботи, чи праці, чи старості, чи сатани, чи боротьби, а є там спокій, радість, мир і спасіння, там посеред них Господь, який називається Спасителем, тому що спасає полонених, називається лікарем, тому що подає небесне і божественне лікування і зціляє від душевних пристрастей, що панують над людиною. Словом, Ісус є Цар і Бог, а сатана – мучитель і злий князь. Оскільки дехто продає майно, відпускає на свободу рабів, виконує заповіді, але не намагається в світі цьому прийняти духа, то невже, живучи таким чином, вони не увійдуть у небесне царство? Це предмет тонкий для міркування, бо дехто стверджує, що і царство одне, і гієна одна. Ми ж говоримо, що багато ступенів, відмінностей і вимірів в одному і тому ж царстві, і в одній і тій же гієні.
Як в усіх членах одна душа, і вгорі діє вона в мозку, а внизу вона ж приводить у рух ноги, так і божество обіймає все творіння, і небесне, і те, яке перебуває нижче безодні, і всюди цілком перебуває в творінні, хоч через свою незміримість і неосяжність воно і поза творінням. Тому саме божество слухає людей і в усьому домобудує премудро. І оскільки дехто молиться, не знаючи, чого просить, дехто постить, хто ж перебуває у служінні, то Бог, праведний суддя, кожного нагороджує в міру віри. Бо що роблять вони, роблять зі страху Божого, але не всі вони сини, царі, спадкоємці. Одні в світі вбивці, інші блудники, інші хижаки, а деякі також роздають своє майно жебракам. Господь поглядає на тих і на інших, і тим, хто робить добро, дає упокоєння й нагороду. Є міри повні і є міри малі. У самому світлі і в самій славі є різниця. У самій гієні і в покаранні є отруйники і розбійники та інші, хто згрішив у малому. А хто стверджує, що одне царство, одна геєна і ступенів нема, говорить погано. Скільки нині мирських людей, які віддані видовищам та іншим безчинствам, і скільки ще таких, які моляться і бояться Бога. Бог споглядає на тих і на інших, і як праведний суддя готує одним заспокоєнням, а іншим покарання.